Доброго дня, дітки! Починаємо наше заняття. І сьогодні ми з вами будемо говорити про посуд. Дивіться уважно на екран і називайте предмети посуду разом зі мною. Чайник, виделка, ложка, сковорідка, чашка і блюдце, ніж, ополовник та каструля. Одним словом, все це називається посуд. Повторіть, дітки. А тепер, дітки, давайте з вами пограємо у гру «Назви лагідно». Повторюйте зі мною. Каструля, каструлька, ложка, ложечка, склянка, скляночка, виделка, виделочка, тарілка, тарілочка, чашка, чашечка. Встигли, дітки? Молодці! А тепер спробуйте відгадати загадки. Чайника подружка має два вушка, варить кашу, суп для Юлі. І всі звуть її. Здогадали, що це? Правильно, каструля. Дітки, а каструля яка? Велика, зелена, металева. Наступна загадка. Сама не їм, а всіх годую. Що це? Так, це ложка. А ложка яка? Маленька, блискуча, металева. Відгадуємо наступну загадку. Що підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Правильно. Сковорідка яка, дітки? Важка, металева, кругла. І ще одну загадочку відгадаємо. Небезпечний та корисний, гострий та зручний сумісно. Ріжу хліб, картоплю, м'ясо, рибу, яблука і масло. І це, дітки, Так, це ніж. Ніж який? Ніж гострий, металевий, а ручка у нього дерев'яна. А тепер пограємо у гру «Знайди четвертий зайвий». Розглянемо і назвемо предмети першого рядку. Каструля, миска, сокира, склянка. Дітки, подивіться уважно і назвіть зайвий предмет. Так, це сокира, бо решта предметів – це посуд. А сокира не є посудом. Молодці. Називаємо другий рядочок. Кулька, каструля, чашка, тарілка. Здогадались, що тут зайве? Звичайно, зайва кулька, бо вона також не є посудом. І останній рядочок. Виделка, граблі, ложка, ніж. Що зайве тут? Так, зайві граблі, бо вони також не є посудом, як решта предметів. Дітки, а тепер подивіться на предмети посуду, які зображено на першому рядочку. Чи знаєте ви, що це за посуд? Ні, не знаєте? А давайте з вами поглянемо на нижній перший малюночок. Що це? Це сіль. І зберігати сіль ми будемо ось цій, ось цій маленькій сільничці. Це називається, дітки, повторіть, сільничка. На другому малюночку цукор. І цукор ми покладемо у цукорницю. Повторіть це слово. Цукорниця. І на останньому малюночку це суп. Суп нальємо у супницю. Повторіть разом зі мною. Супниця. Добре. Розклали наші продукти. Молодці. А тепер, дітки, спробуйте визначити за контуром, які предмети посуду зображені. Здогадались?
Це миска, каструля, чайник та чашка із блюдцем. А тепер, малята, давайте назвемо, де знаходиться ложка. На першому малюночку ложка під склянкою. Повторіть. На другому малюнку ложка перед склянкою. Далі ложка над склянкою. Другий рядочок. Ложка у склянці. Повторіть, малята. Ложка на склянці. І останній малюнок. Ложка за склянкою. Добре, дітки. А тепер, дітки, розгляньте малюнок. Кого ми бачимо? Ми бачимо маму і діточок. Що робить хлопчик? Хлопчик миє тарілки. Що робить дівчинка? Дівчинка витирає рушником чашки. Що робить мама? Мама складає чашки у шафу. Діти допомагають мамі. А тепер давайте повторимо цю розповідь разом. Діти допомагають мамі на кухні. Хлопчик миє тарілки. Дівчинка витирає рушником чашки. А мама складає чашки у шафу. Молодці, малята! Спробуйте скласти цю розповідь самостійно. Ну що, наше заняття вже закінчується. Давайте з вами ще раз пригадаємо, про що ми сьогодні говорили, та назвемо предмети, які ви бачите на екрані, одним словом. Запам'ятали, дітки, що це? Так, це посуд. Молодці, малята! До скорої зустрічі!